Поговоримо сьогодні про те, як проводити онлайн-зустрічі на високому рівні. Почнемо з підготовки до дзвінка. До дзвінка нам потрібно провести ряд дій для того, щоб не виникало під час дзвінка якихось ситуацій. Для того, щоб цього всього уникнути, то варто перед дзвінком перевірити стабільність інтернету. Те ж саме стосується камери і мікрофона, перевірити їхню якість звуку. Що стосується загальному картинки, варто встановлювати якийсь нейтральний фон або якийсь віртуальний фон з логотипом компанії. Це потрібно для того, щоб клієнт не відволікався на образи поза вами. По освітленню теж варто подивитись на картинку, як тестуєте камеру. Те ж саме стосується фонових якихось програм і сповіщень. Ну і підготувати демонстраційні матеріали. По одягу радять, щоб одяг був smart casual, по вигляду була усмішка, зоровий контакт по можливості, і під час цього дзвінка не перебивати і уважно слухати клієнта, і жестикулювання. Якщо дуже жестикулювати, дуже махаєте руками і так далі, це теж відволікає.